Вітаю всіх. Зробила я опитування, я бачу, що цікавить. Знову ж таки, неуважні. Я сказала, що маленькі міста будуть в рамках областей. Я не буду кожне прям місто переглядати. Я за обласні центри та область. Але почну з іншого. Я не чіпала окуповані території довго, але треба там покопатись. Тому що правду ніхто не каже і ніхто не скаже. Ті, хто там живе, ви знаєте, там куча, куча думок різних, у кожного свої настрої. Мене цікавить загальна тенденція. Просто загальна тенденція. Тепер я хочу подивитись, мобілізація на окупованих територіях України. Яка? Відомо, що Росія проводить. Мобілізація на окупованих територіях України. Яка? Що там Росія робить з цими людьми? Як вона ці заходи проводить і що відбувається? Давайте подивимося. Мобілізація на окупованих територіях України. Так, активна. Там вибору нема, насправді, тому що кажуть йти, ось, і наступати. Дивіться. В принципі, тут також йде мова, що тепер ці люди повинні це робити. Король Пентаклів – це людина, яка може їм навіть фінансово щось обіцяти. Фінансові обіцянки. Кінцевий результат. Це Україна. Тобто тут, ви знаєте, мені більше як йде, що ця мобілізація відбувається так, що треба йти проти України, щоб отримати результат. Скажімо так. Знову лицар кубків. Всюди рух. Розумієте? Карти руху. Всюди рух. Всюди рух. Всюди рух. Вона активно відбувається, і люди йдуть, і проти України йдуть вони. Це активний наступ. Є така тема. Тепер. Відношення людей до мобілізації на окупованих територіях яке? Відношення людей до мобілізації на окупованих територіях яке? Яке воно? Давайте подивимось, яке. Так, ну, зрозуміло, що. Типу справедливість відстоювати. Угу. Промивка мозку там конкретна. Все таки. Угу. Треба захищати себе. Промивка мозку. Ми врятуємось від війни, типу.
Блага ціль. Скажу так, блага ціль, промивка мозку ради благо, заради благої цілі. Росія, он, тут королева Пентаклів, можна сказати, що це Росія така свята жінка. Так, там конкретно йде робота над мобілізацією, не те, що у нас, е, ну, що мені сказати, дійсно, працюють конкретно і добре. Добре працюють. Тепер, ось що, результат. Е, так, мобілізація на окупованих територіях України має позитивний результат. Мобілізація на окупованих територіях України має позитивний результат. Має позитивний результат. Давайте глянемо. Десятка жезлів. Ні. Десятка жезлів. Вона не має позитивного результату, тому що є факт примусовості в плані того, що окупація примусова. Все-таки. Неочікувана, примусова все-таки з руйнуваннями. Ось ворог. Працюють там конкретно над людьми, і ворог працює в своєму руслі, в своєму стилі. Промивають мозок. І результат від цього не самий приємний. Немає такого бажання воювати взагалі у людей також. В принципі, те ж, те, те ж саме, що і у нас. Але все-таки там працюють з людьми морально більше. Обробляють їх більше морально.